Слава Богу, брати і сестри, чудове служіння. Ми з вами є щасливі люди, бо за нас помер Христос. І ми знаємо, яке нас чекає майбутнє, а воно благословенне у праведників. Тема моєї проповіді – розмова Ісуса з Никодимом. Нове Євангеліє та Старий світ. Дуже відома історія з Євангелії, яку ми, можливо, фактично знаємо на пам'ять. Що написано в Новому Заповіті про цю розмову Ісуса Христа з Никодимом? Читаючи священний текст, який тут перед нами представлений, ми можемо з вами побачити дуже глибокі істини. Істини, які говорять нам, по-перше, як Бог нас любить. По-друге, що Він віддав свого Сина. По-третє, це дуже така інтимна зустріч, особиста, відбувається вночі між двома мужами. Ісус Христос, який є нашим Богом, Спасителем, Месією, і Никодимом, який є неймовірно поважною людиною в юдейському народі. Що відомо про нього, що говорить священний текст? Никодим, як ми знаємо з першого вірша, був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я начальник юдейський. Відразу перший вірш говорить про його статус, що це дуже поважна людина. І насправді фарисеї, вони були неймовірно поважними людьми, вони вважалися як просвітителі в юдейському народі, люди, які є носіями Божої істини, Божого відкриття. На них була покладена, як вони вчили, вважали, що саме на них лежить місія, як одної з сект інтелектуальної, да, в іудаїзмі, просвітлювати єврейський народ. Але перед нами Никодим, він є прообраз людини, яка представляє старий світ. А Ісус Христос, який прийшов в цей світ, Він не просто є носієм відкриття, Він і є саме відкриття. Як говорить апостол Павло до євреїв, що Бог багато разів говорив, але настав час, що Він говорить через Сина Свого. І от тут перед нами два світи. Майбутній, куди веде Ісус Христос, і те, що Він скаже Никодиму, і Никодим, який також є носієм Божого відкриття, а вони читали священні тексти, вони знали, що таке Боже відкриття, але він хоче дізнатися, зрозуміти більше, провірити аналіз своїх думок, своїх поглядів. І для цього, як мудрий чоловік, він приймає правильне рішення, йому треба Христос. Йому треба з ним напряму поговорити і задати запитання, щоб отримати відповіді. Що ми знаємо про, взагалі про фарисеїв? Взагалі сама спільнота фарисеїв себе вважала, як я сказав на початку, просвітлителями. Вони вважали, що вони знаходяться в світлі.
Але коли ми читаємо Євангеліє від Івана, відома історія, дев'ятий розділ, це історія про сліпонародженого. Ми її добре знаємо, коли Христос зробив чудо, яка була реакція цієї еліти? І Христос називає їх сліпими. Вони вважали, що вони бачать, але Христос дає іншу оцінку. Він говорить навпаки, що ви не бачите, ви є сліпі. Це коротенький буквально зріз. І ця історія говорить про те, що вони перебувають в темряві, про те, що дана структура фарисейська знаходилась в певній конфронтації з поглядами Ісуса Христа. Але коли ми подивимось на Никодима, Никодим насправді відрізнявся від більшості фарисеїв. І не тільки він. Як ми бачимо із розмови, він прийшов говорити не від себе. За ними стояв певне коло людей. Тобто в цій системі, яку Христос називає, що ви знаходитесь в темряві, насправді були люди, які спостерігали за життям Христа, і вони бачили щось набагато глибше. У них була трішки інша думка, ніж в їхніх координаторів. Він до нього прийшов уночі та промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Перший дуже цікавий крок, який робить Никодим, він задає питання Ісусу Христу, робить перший крок в розмові до Нього. Він хоче зрозуміти дію Божу, руку Божу. Взагалі про руку Божу дуже багато написано в єврейському народі, і у них була окрема теологема, розуміння, що таке є рука Божа. Це взагалі окрема тема. Тому, дивлячись на життя Христа, спостерігаючи за його життям, вже слухи йшли в народі, Никодим розуміє, що за ним, з його слів, за ним стоїть Господь, що це дія Божа. І він задає, насправді, Никодим задає дуже правильне запитання. Він хоче розпізнати цю дію. Говорячи про дію Божу, ми говоримо про ознаки часу. Як важливо нам в час, який ми з вами живемо, розуміти ознаку часу, в який час ми живемо. Бо коли ти розумієш, це допомагає тобі мобілізуватися і бути готовим до сьогоднішніх викликів, до сьогоднішніх проблем. Або навіть до того, що хоче промовити Господь, і почути щось набагато більше, ніж те, що ми з вами знаємо.
Коли ми говоримо про прихід Никодима до Ісуса вночі, взагалі ніч символізує, ви розумієте, як, як певну темряву, але його саме бажання – це пізнати істину. Сьогодні, як і тоді, друзі, світ не змінився, люди не змінюються, хоч вони стали і сучасними, на відміну середньовіччя або античного світу. Але як і тоді, так і сьогодні дуже мало людей бажають пізнати істину. Насправді. І коли йде мова про е, дію Божу, оця дискусія між Никодимом і Христом, він хоче зрозуміти істину. Бо за дією Божою, за цим відкриттям завжди стоїть істина. Коли ми бачимо відкриття Боже в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, ми розуміємо, що через це відкриття або зцілення людини, оздоровлення людини, ми розуміємо, що Бог хоче щось нам проговорити. І те, що побачив Никодим, він розуміє, а що ж хоче Творець наш проговорити для нас. Тому хай ця історія, читаючи її, вона підштовхне кожного із нас на пошук світла, на пошук істини. Сьогодні перший тиждень Адвента. Єврейський народ знаходився перед приходом Ісуса Христа в дуже такій глибокій есхатологічній картині. Вони очікували Месію. Ми з вами сьогодні теж його очікуємо. Хай ці тижні на пошуку нашого Господа кожен його ще і ще раз знайде для свого серця, щоб в нашому серці відбулися глибокі зміни, а вони відбуваються через пошук істини. Тому всім нам зичу Божого благословіння в пошуках істини і реформації нашого серця. Никодим найкращий серед фарисеїв. Він єдиний чоловік, який хоче виконати закон. Цікава історія в Євангелії від Івана, коли Христос прийшов в храм навчати, і там знову на Христа обрушилась певна критика. Певна критика обрушилась на Христа. І Никодим заступається за Ісуса Христа. І він каже, друзі, невже закон, звертаючись до фарисеїв, як фарисей, каже, невже закон не вчить нас спершу вислухати людину? І ми бачимо, який супротив він отримав. Ця історія говорить про те, що сама система, вона не сприймала навіть тих, хто всередині знаходився цієї системи, а вони намагались зсередини внести певні корективи. Він підштовхує їх, невже нас закон не вчить вислухати? І ми по закону повинні вислухати Христа. Одним словом, Никодим, як миротворець, підштовхує фарисеїв до діалогу з Ісусом Христом.
Як колись він до нього прийшов вночі, поговорив з ним, отримав відповіді на запитання, і ми бачимо, що він є активним учасником, подорожує десь так осторонь, але здалека спостерігає за Христом, за його справами, які він чинить. І коли відбувається конфронтація з фарисейською структурою, він заступає, каже, ми ж повинні по закону поступити. Але ми бачимо, як я сказав раніше, вони є сліпі. І вони навіть закон, який повинні були виконувати, вони не хотіли виконувати і поступати по закону. І ця картина показує, що насправді Никодим є тією людиною, яка шукає правду, яка шукає істину. Для чого? Щоб наблизитись до Господа. Інші цікаві місця Писання, які далі говорять про цю історію, яку я вже зазначив. Він його називає вчителю, рабі. Це крок до віри, але ще не визнання віри. Він ще його не визнає як своїм Спасителем. Але коли він його називає вчителем, ми бачимо, це статус великої поваги. Він поважає Христа. Він побачив знаки. Він побачив знаки через дію, яку робить Христос. Але він ще не може збагнути, щоб настав момент Царства Божого. Христос звертається до людей в іншому місці Писання і каже, настало Царство Боже. Царство Боже прийшло в цей світ з приходом Ісуса Христа. Сам Христос є Господарем і носієм цього царства. І той, хто приймає Христа в своє серце, той приймає царство, яке Він дає. Никодим ще всіх цих речей не знає. Він ще не, не, не розуміє, що вже настало Царство Боже. Він перебуває в певній такій стані сліпоти, він до кінця не розуміє, але у нього є пошук бажання зрозуміти істину. Тому він і приходить до Христа для того, щоб той його просвітив, дав відповіді на його запитання. Так само людина, яка шукає відповіді на запитання, а вони є у кожного, кожної віруючої людини, хай Господь благословить цей глибокий пошук і, і проговорить до всіх нас цей період Адвенту, знайти відповіді від Господа на ті запитання, які нас турбують. Йому бракувало духу, щоб зрозуміти діяння Бога. І є цікаві місця Писання в Євангелії від Луки, де люди не розуміли справ Ісуса Христа. Дуже цікаве місце Писання, Павло говорить, і ніхто не може сказати Господь Ісус, як лише під впливом Духа Святого. Навіщо нам треба Дух Святий? І чому Він є такий важливий? Чому Христос акцентує увагу не тільки на своєї жертви, але якщо нам логічно дивитися цю цепочку, Він починає розмову з Никодимом не зі своєї жертви. Він починає розмову на тему Дух Святий. Без впливу Святого Духа людина не може сприймати істину про Христа. Її серце закрите. Ми спасені не по нашим добрим справам. Ми спасені, бо нас торкається Божа благодать. І Бог дає нам покаяння. Тому це велика радість, коли на, на наше гріховне життя впливає Дух Святий, Він впливає на наше життя для того, щоб ми зрозуміли істину, залишили гріх, наблизились до Бога. І саме оця розмова Никодима з Христом і є ціль наблизити Никодима до себе. Тільки Дух Святий може відкрити серце віруючої людини для глибокого розуміння Божої істини. Якщо Дух Святий не відкриє, ми нічого не зрозуміємо. Бо воно все Писання написано під натхненням Святого Духа. І якщо закрито, ми нічого не, і ніхто нам не допоможе. Може знайти якісь фарисеїв, сучасних вчителів, але якщо він не, не відкриє, ніхто не допоможе. Тому е, шукаємо Господа, просимо: Боже, відкривай в цей, в ці дні мені Слово Твоє. Коли я молюсь, я прошу Тебе, Боже, наповни мене благодаттю Духа Святого. Веди мене до справжнього пізнання Христа, до справжнього. Дуже багато речей є несправжніх, наносних, наносних, поверхневі. Коли молимось в молитві і просимо Господа наблизити нас до себе до Нього, просимо: Боже, збережи мене від поверхневості, збережи мене. Я не хочу бути поверхневим. Я хочу, щоб Дух Святий зробив мої відносини з тобою глибокими. Також третій вірш ось що говорить. Ісус відповів до нього, сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори або заново, і ще такий вислів є, з висоти, то не може побачити Божого Царства. Щоб побачити Боже Царство, треба народження, духовне народження. Фізичними очима ти його не можеш побачити, бо це не фізичне царство, це духовне царство. І щоб його побачити, то треба народитися від Духа. Тому Христос говорить, для того, щоб зрозуміти ті істини, які я приніс в цей світ, і зараз їх роблю тут серед євреїв, ходжу по Іудеї, щоб зрозуміти це Боже відкриття, треба народитися. Бо саме народження просвітлює і серце, і розум, і оце саме розуміння з висоти. Бог є ініціатором цього народження. Саме Творець робить цю невидиму роботу в нашому серці, щоб нас підняти з землі до висоти. Щоб те, яке, яке для нас є не досягним нашим розумом, воно стане досягним, бо Дух Святий саме зробить цю трансформацію для єдності з Ним. Народження згори означає духовне відродження, яке відбувається через дію Святого Духа. Читаючи ці слова, одне тільки скажу, як нам треба Дух Святий. Це відродження є необхідним для того, щоб людина могла увійти в Божу благодать, зрозуміти Його істини і увійти в Його царство. Слово, грецьке слово народження, да, знову анафен, з висоти, це вказує на те, що народження згори є не лише новим початком для людини, але є великим даром. Тому те, що ми з вами належимо до Церкви Христової, брати і сестри, це величезний привілей. Дякую за це Богу, що ти народжений згори, що тебе торкнувся Господь.